Так як ми єдиний виробник павільйонів для басейнів в Україні з повним циклом виробництва, то можемо показати вам не тільки красиві фото готових робіт, а й сам не менш естетичний процес виробництва. Сьогодні покажемо, як ми фарбуємо профіль павільйону для басейну. Колись у себе на YouTube каналі ми вже показували, як ми це робимо. Сьогодні ж дещо повторимо та покажемо щось нове. Спочатку на чисто підготовлену поверхню напиляється заряджена порошкова фарба. За рахунок різниці зарядів вона налипає на профіль. Далі профіль переноситься у камеру для запікання. Температуру і час вказує виробник фарби. До речі, фарбуємо ми тільки порошковою фарбою Tiger австрійського виробництва. Це найякісніша та найкраща фарба в Європі. Що важливо, вона дуже стійка до механічних та хімічних впливів. Так як ми робимо тільки довговічні павільйони, то фарбуємо їх усі. Є декілька стандартних та багато нестандартних кольорів під замовлення. Через 15 хвилин достаємо профіль з печі, і ось яку красу ми отримали. А ось як виглядає вже готовий павільйон у цьому кольорі. Підходьте до вибору павільйону для басейну відповідально.